Польоти цивільної авіації відновлять, щойно дозволить безпекова ситуація. Про це заявив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. На своїй сторінці у Facebook він зазначив, що для цього є всі складові, адже від початку війни міністерство зосереджене на трьох напрямках: підтримки галузі, збереження авіаційного персоналу, утримування інфраструктури в належному стані і дерегуляція авіаційного сполучення в рамках започаткованої раніше реформи. Фінансову підтримку для цього надає Аеронавігаційний фонд солідарності, заснований Євроконтролем, міжурядовою галузевою організацією країн Євросоюзу. Солідарні з профільним міністром і незалежні авіаційні фахівці. Проте наполягають вони, що авіакомпанії часто самотужки приймають рішення щодо відновлення польотів в ту чи іншу країну.
Рішення все ж таки буде залежати від відповідних органів, яким це займається. Це Державна авіаційна служба, яка оцінює існуючі ризики, яка оцінює інформацію спеціалізованих різних органів, спецслужб тощо, і приймає рішення щодо відкриття або не відкриття. Адже е, за відкриття повітряного простору і безпеку повітряних суден на ньому несе відповідальність конкретна країна, яка відкрила свій власний повітряний простір. Ось. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що навіть в разі відкриття повітряного простору це не означає, що одразу ці авіакомпанії почнуть літати. Є ще, е, крім бажання України, ще певні вимоги авіаційної влади конкретної країни, з якої літаки літають, і вона може встановлювати заборони на польоти або на проліт території. Крім того, є так звані центри аналізу ризиків кожної окремої авіакомпанії, і вони можуть приймати також рішення відновлювати чи не відновлювати польоти, навіть якщо є сигнал, що повітряний простір відкритий.